Всім привіт! Що людина, мабуть, у своєму житті хоче найбільше? Мабуть, людина в своєму житті хоче найбільше не хворіти, не старіти, жити вічно та завжди бути молодим. Але це факт, що з самого народження нашого ми хворіємо, наше тіло старіє, тліє, воно є тлінне, хворіє. І рано чи пізно кожна людина зустрінеться зі смертю. Але чому вона не задумується? А що далі? Тому що далі вічність. І хто переміг єдиний смерть? Єдиний смерть переміг Ісус Христос. Він воскрес в нетлінному тілі і обіцяв таке саме нетлінне тіло і життя вічне своїм учням, які виконують волю Божу. Нам потрібно фокусуватися не на матеріальних цінностях, не на плотських цінностях, не на земних, а на духовних, тому що духовні Божі цінності, вони є вічні і нетлінні. Тільки поєднавшися з Ісусом Христом тут при житті, ми зможемо успадкувати вічне тіло та життя вічне.